Привіт! Ви круті, що ви зараз на моєму каналі. Мама намалюй зараз вас навчить малювати дуже прикольного котика. Це буде мордочка котика, єдинорога. Дуже-дуже-дуже мила. Приготуйте фломастери, маркери або кольорові олівці і будемо починати. Це буде величезна така мордочка кота. Ми зараз будемо вчитись працювати маркерами в іншій техніці, не як завжди. Тому поїхали, не будемо витрачати наш час. Одразу намалюємо величезний овал. Оце так мордочка, скажете ви. Так і є. Зараз ми намалюємо вуха. Вухо. Намалюємо, такий в нього буде тут ріг. Далі нам треба намалювати дві лапки. Вони займуть десь ось таку площину. І давайте їх одразу намалюємо. Малюємо дугу одну і ось тут іншу дугу. І тепер дивіться, 1, 2, 3, 4. І так само тут 1, 2, 3, 4. Тепер в кожному цьому намалюємо по такому овальчику, кружечку. Тут серце намалюємо. І тут серце. Це дуже такий милий буде в нас кошенята. Тут намалюємо маленький трикутник. І тут маленький трикутник. Далі. Дивіться, з кожного боку від цього рога ми відступимо половину сюди і сюди. І намалюємо ось таку дугу. Це в нас вже іде розмітка його окраса, який він буде мати. По центру, ось тут, намалюємо носика. Носик – це маленький ось такий трикутничок навпаки. Щічки милі-милі. І ротик. Ось тут намалюємо йому чуб. Тепер очі. Це ось такі дві дуги. Ой, в мене трошки вона Різка. Ось так і ось так. Брови, вії, щічки, трошки хутра додамо, вуса. І навколо цієї мордочки мені б хотілося додати ще якісь такі форми, якісь такі милі витвори, якісь серця, щось таке романтичне, може якісь зірочки. Пам'ятаєте, ми з вами вчились малювати зірочки? Трикутник, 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 трикутник. Пам'ятаєте цю дуже просту техніку? Додавайте, скільки захочете оцих прикрас. До речі, це класна ідея для якоїсь святкової листівки, до дня народження, до якогось, де ви можете намалювати такого кошеняту милого і комусь подарувати. Зараз я заберу зайві лінії, які нам не потрібні вже тут. І будемо переходити до розфарбовування. У вас там все виходить? Встигаєте? Якщо ви не встигаєте, наприклад, мої маленькі, ви можете завжди поставити на паузу і потім продовжити малювання. Це теж абсолютно гарна ідея. Так, тепер нам потрібен блідий рожевий. Може ось такий, може ось такий. Нам потрібен бежевий, такий бежевий. Зараз я нам підберу якийсь гарний бежевий для нашого кошенята. Ну, десь ось такий. І буду ним зафарбовувати ось так вушка, оце хутро, ось цю всю форму, яку ми з вами тут намалювали. Мені треба її зафарбувати. До речі, вам цікаво, як можна взагалі маркерами ось такими працювати? Не тільки так, от як я зараз зафарбовую, можна і по-різному штрихувати ними, робити різні переходи кольорові. Якщо вам цікаво більше про техніки з маркерами, ви мені про це скажіть, як це зробити. Написати мені в коментарях, де ви знайдете під відео відкрити їх. Вони не усюди в мене відкриті, бо YouTube на дитячому контенті відключає коментарі.
Ви можете мені написати в Інстаграм Мама намалюй. Ви можете мені написати на пошту електронну Мама намалюй. Теж там є під відео, під кожним відео є переходи. Ви можете мені написати в YouTube, є там, де я роблю дописи, така вкладка, де плейлисти, ось там. І далі ви побачите, де дописи, публікації. Я там теж щось анонсую, і там можна написати, і я побачу це. Ми продовжуємо малювати. Так. Продовжуємо. Хочеться зробити ось таким темненьким ось тут всередині. А язичок такий ніжний, червоний, ось такий. У нас же все тут таке ніжне-ніжне. Тому ми і ці серця зробимо такі якісь бліді зірочки. Вже давно не було піжамного малювання. Вам подобається піжамне малювання? Треба буде записати новий урок, бо є класні ідеї з милими тваринками. Як це зробити, цікаво. І тепер я беру такий жовтенький, трошки ним ще тут попрацюю. Ось тут. Навколо лапок. Тепер, бачите, я буду трошки ось так виходити за межі, то, що я казала, що це буде не як звичайне малювання, бо я виходжу, бачите, за межі намальованого, роблю такі, як це, як розмите воно таке виходить навколо. Зараз візьму ще один гарний відтіночок. Ось такий жовтенький. Ви можете взагалі ще навколо цього обрати веселкові кольори і навколо цього зробити веселковими кольорами ось так от один за одним таку розтяжку. А тепер це буде найцікавіше. Я візьму ось такий коричневий і буду робити невеличкий контур. Наприклад, зроблю ось так, так, Оп. Це не буде одна вільна лінія, яка все-все-все обводить. Я не буду цього робити. Я зроблю ось так. Ось таку лінію. Ось тут. Ось так. Очі. Трошки ось тут вусики. По хутру. І, може, трошки ось так лапки ще обведу. І, може, на цьому я і зупинюсь. Тепер зроблю щічки. І мені хочеться ще трошки більш активного кольору ось тут. І на очах. Я можу навіть чорний фломастер взяти для цього. Але залишу ось так. Ми можемо навіть з вами ось тут, де у нас це хутро, ще трошки додати ось такого відтіночку. Нам не треба все-все зафарбовувати. Ми можемо робити такі бліки, щоб в нас все з вами тут навколо заграло, щоб в нас були кольорові такі переходи. Ми можемо ще взяти жовтеньким і дати тут ще якихось об'єктів. Це мейджик якийсь має бути, щось таке магічне, щось таке, якийсь космічний пил, або якийсь ці не смарагди, скажіть мені, як алмазний якийсь такий пил. Ось. Ось такий у нас вийшов кумедний котик, мордочка його. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. А на сьогодні це все. Па-па!